У Сумському академічному театрі імені Щепкіна відбувся допрем'єрний показ вистави «Мама. десять кілометрів». Саме цю п'єсу обрали, за словами режисера-постановника Дмитра Некрасова, через її актуальність.
Ми представляємо сучасну українську драматургію і намагаємося її впроваджувати в репертуар нашого театру. Після «Липневого меду», фестивалю драматургії сучасної української, котрий ми лонглист читали тут на малій сцені, ми вирішили взяти в постановку дві роботи Ірини Феофанової і Лени Кудаєвої.
Драматургиня Ірина Феофанова розповідає, сама родом з Ірпеня. Події під час окупації Маріуполя настільки вразили письменницю, що вирішила відобразити їх у п'єсі.
Досвід війни. Але я, як і всі українці, слідкувала за подіями в Маріуполі, читала новини, гортала стрічку у Фейсбуці, дивилася відео і спілкувалася зі своїми друзями, у яких багато родичів лишилося в Маріуполі в окупації. Я, я розуміла, що це за відчуття, і спробувала ту інформацію, яку я отримала, ті емоції, які я считала від свідків, акумулювати в п'єсі в цих десяти кілометрах.
Для Олени Кудаєвої драматургія – хобі, а за фахом вона дитячий психолог. Каже, пишається, що у виставі є частинка і її тексту «Мама» за п'єсою «Один день».
Почала писати. Я спершу я написала ще в двадцять першому році, почала, писала російською мовою. Потім я її переклала і переробила повністю і додала оцей фінал вже по війні. Є прототипами там реальні люди, частково моя мама є прототипом цієї жінки, частково мій брат, ну, тобто закладені ну, такі реальні персонажі.
За словами Дмитра Некрасова, готували виставу до показу близько трьох тижнів. Втілюють на сцені моноп'єсу три актори. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.